Привіт, мої любі тельці! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Час на передбачення на жовтень місяць же. Подивимося, яка енергетика буде для вас важливою, які події будуть відбуватися в вашому житті, адже в жовтні в нас коридор затемнень, важливий період. Своє передбачення я буду робити на трьох колодах, вже традиційно, на класичній, на романтичній і містичній. З кожної колоди візьму по три карти. Загалом це 9 карт. Якщо хочете ще більше інформації, дивіться за знаком свого асценденту, і це вже буде 18 карт. Величезна кількість інформації. Обирайте своє, слухайте, що з вами резонує. Отож, мої любі, перша колода, тельці, жовтень місяць, важливі події. Що буде відбуватися в вашому житті? Отож, перша карта для вас. Сила, старший аркан сила. Класний аркан, подивіться, який він позитивний і сонячний. Такий ясний, яскравий. І старший аркан – це важливість, важливість того, що буде відбуватися в вашому житті. Важливість сили, яку ви будете прикладати до чогось. Сила, аркан, девіз аркану сила – це сили вистачить на все. Що би не сталося, яка б не склалася ситуація, ви її переборете, ви її зрушите. Це, наприклад, коли щось не рухалось, от зупинилося, нічого не, руки опускаєш, нічого не вдається, не знаю, не хочу, все, я вже втомився. Тоді сила зрушить цю ситуацію. Сила взагалі, вона в вас буде така сила, що ви зможете гори звернути. За все, що ви не візьметеся, буде вдаватися. Вам вистачить сили все розрулити. Ну, в кожного своя ситуація, підставляйте. Це стосується будь-якої сфери. Сили вистачить, можливо, у вас багато справ, можливо, багато фізично потрібно працювати, можливо, встигнути щось доробити, проект якийсь, тому що термін вже підпікає, підпирає, і ви не встигнете, ви все зробите. Єдиний нюанс, щоб ви, в якій ролі ви будете, не, щоб на вас не давила та сила, щоб ви не були в ролі оцього лева, якого приборкує дівчина. Все ж таки від вас це залежить, в ваших руках, куди ви скеруєте, щоб не проти вас та сила. Не дозволяйте, щоб на вас тиснули, тримайте силу під контролем. І знову ж таки не тисніть дуже на когось. Як ви бачите, що ви не перегинайте палку, не намагайтеся примушувати.
Але загалом це класний аркан, дуже позитивний, дуже такий потужний. Сили вистачить на все. Ось ваш девіз на жовтень місяць. Дивимося далі. Наступна карта. Так, що далі? Трійка мечів. Можливо, сили вистачить перебороти цю ситуацію. Тут мечі – це інформація, слова, думки. Ну, тут часто ця карта програється як трикутник, що тут розбите серце, сльози, коли сумно, хмари, темно, чорно, сумно, сльози, розбите серце. І недаремно три мечі, як трикутник. Ну, також може бути, як що вас ранять чиїсь слова, можливо, це плітки, якийсь наклеп, ну, от пересуди якісь. І вас це ранить. Це може бути неправда, але вона вас ранить і вам боляче. От саме серце ранило. Це, ну, інформація, яка вас ранить. Хтось ляпнув своїм гострим язиком, щось наляпав. Це щось таке, що вас зачіпить, що ранить ваше серце, від чого серце буде боліти. Підставляйте кожен свою ситуацію. Але ж ви пам'ятайте, що у вас є сила. І ви впораєтеся, ви маєте силу відстояти цю ситуацію, перебороти, впоратись з цією ситуацією. Тому пам'ятайте, якщо складеться така ситуація, що вам хтось причинить біль, хтось в вашу сторону буде щось говорити неприємне, у вас є сила, яку ви можете використати проти цієї людини. Або ж захищати себе, то на ваш розсуд. Чи ви себе захищаєте цією силою, чи ви нападаєте завдяки цій силі, чи ви відстоюєте, ну, в будь-якому випадку сила вам допоможе. Ну, вважайте також на своє серденько, тому що може і боліти просто, ну, фізично боліти серце. Не перевантажуйтесь, не обтяжуйте себе думками якимись непотрібними, не приймайте нічого близько до серця, тому що все, ми як приймаємо, воно ранить і болить, колить. А коли ми не приймаємо, ми відгороджуємося і все, і воно набагато простіше. Не приймайте. Отак так як от річ, яка вам не потрібна, і вам її пропонують. Ну, ви ж її не берете, тому що, ну, для чого мені, наприклад, там от щось, як я не користуюся цією річчю, як я, навіщо мені лопата, як в мене нема городу копати, нема що. Ну, так і тут все, не приймайте. Не приймайте цієї інформації, яка вас ранить, яка вам робить боляче. Ставте на місце зразу всі ті злі язики, які будуть намагатися вас колоти. У вас є сила. Ви подивіться тут, який. На цю карту, ви подивіться на цю карту.
Це старший аркан, він з легкістю переможе трійку. Трійка – це маленьке число, а тут старший аркан. Тому не засмучуйтесь. Все в ваших руках. Все залежить тільки від вас. Далі дивимося. Наступна карта. Наступна карта п'ятірка пентаклів. Це криза. Ну, дуже добре, що коли от такі карти кризові, дивіться, тут розбите серце, тут нема грошей. І у вас сила, і вона випала перша. І це старший аркан. А тут 3, тут 5. Старший аркан, він важливіший і сильніший. Ну так, можливо, нема надходжень, але вони будуть, вони надійдуть, тому що сила вона зрушить це. Можливо, була така криза, і, можливо, це здоров'я наше, коли ми погане самопочуття, можливо, дійсно серце в когось боліло, погано себе почували, простудилися, захворіли. Ну, тут, бачите, людина на милицях, обережно на ноги, можна і ногу зламати, підвернути, не дай Бог. Це карта такої кризи, коли немає коштів, нема за що жити, коли все погано. Але це і 5, це половина, це як 50 на 50, це карта криза, від якої потрібно відштовхнутися, як від дна, і підніматися до гори. І знову ж таки нагадую, у вас є сила. Тобто, яка би не склалася ситуація, чи фінансові проблеми, чи от просто немає коштів, не надходять кошти, не платять зарплатню, обіцяють, обіцяють, не платять. Воно зрушиться. Сила зрушить. Чи ситуація з розбитим серцем. Не беріть все, не беріть до серця так близько. Можливо, от ви будете переживати, серце буде боліти якраз із-за фінансів, що немає грошей, але у вас є сила. Ви все зможете, ви все переборете, все зрушиться, все буде гаразд. Дивимося далі. Романтичне таро. Що воно нам розкаже? Романтичне таро і карта для вас. Шістка мечів. Ну, мечі, але ви подивіться, тут не зовсім не є погана карта, тут побачення. Тут тільки-тільки зароджується почуття, ще такий флірт, ще так все, така стидливість, романтика. Ну, хто в пошуку, має шанс.
Знайти половинку партнера, людину, з якою буде приємно і затишно. Та тут така симпатія, подивіться, як вони дивляться один на одного. А якщо ви вже в парі, ви не шукаєте половинки своєї, ви також подивіться, яка тут гармонійна. Можливо, це розмова, відверта розмова між вами, така розмова по душах, щось ви один одному таке сокровенне будете розказувати про свої побажання, про свої мрії. Це ж і наші думки. Ну, дуже класна енергетика, така, дивіться, як їм приємно, як вони за ручку тримаються. Класно. Підставляйте кожен під свою ситуацію, чи це така розмова, чи це флірт, чи це знайомство, чи це коли просто от вам так добре поруч з вашою половинкою, є про що поговорити, і ви так трепетно ставитесь один до одного. Ну, дуже класна енергетика. Дивимося далі. Наступна карта. Наступна карта. Це ще підтримка. Можливо, бачите, в нас там була фінансова така карта така ось така погана. Це ж підтримка може бути вашої половинки, що все гаразд. А тут у нас імператор. Імператор – це дорослий чоловік, вогняний, такий, ух. Знову ж таки, як ви в пошуку, то дивіться, який до вас прийде чоловік-імператор. Імператор може все. Ви подивіться, яка тут впевнена в нього постава. Ха. Йому море по коліна. Він імператор, він ж може все, має все, має можливість для всього. І втілити, і переконати, і вирішити. Або ж це ваша половинка вже є, ви маєте такого чоловіка-імператора, за яким як за кам'яною стіною. Людина, на яку опертись можна, яка підтримає, яка прихистить, захистить. Імператор. А якщо ви чоловік, то от дивіться, у вас така буде енергетика. Який я відчуття такої всемогутності, я можу все. <laughs> З якої сторони не подивися, класно. Класно. І не потрібно переживати за розбите серце, за кризу фінансову. Це імператор, він вирішить все. Імператор старший аркан, сила старший аркан. Так, третя карта. Третя карта. Знову ж таки старший аркан, повішаний.
Вас все влаштовує. Ніхто нікуди не спішить, не поспішає. Можливо, вам потрібно перетравити, почекати, подумати. Це добровільне усамітнення. Ви подивіться, людина висить в комфортній позі, і вона там зв'язана, скручена, тобто обставини якісь вас сковують. Ну, та звісно, тут у нас обставин хватає, дивіться, от що вас сковує. І тому потрібна от такі зупинка, зупинитися, перетравити, подумати, зважити, куди далі рухатись. Але з такими як арканами, як сила, як імператор, нема про що переживати. У вас є куди рухатися, є з чим рухатись, є куди рухатися, є задля кого, до кого. Тільки потрібно все це обдумати, зважити, дати собі спокій, якщо навіть можливо сказати своєму партнеру, от маєте ви тут поговорили по душам, подивіться, яка тут розмова. Люди повернуті один до одного, вони слухають один одного. Діалог. Поговорили і все, я як камінь з душі впав. Далі, долина міражів. Що вона нам розкаже? Долина міражів. Так, мої любі тельці. Сімка посохів. Тут же карта вогню. Тут відстоювати треба свої межі, свою територію, свою позицію, свою сім'ю, своїх дітей. Карта вогню, коли от фізично ми боремося, це боротьба, доводимо, переконуємо. Це сусідам, може бути сусіди. Ви ділите щось з сусідами, межі, чи за дітей посварилися, бо діти там щось натворили, побилися, діти вже давно помирилися, а ви виясняєте відносини. Це може бути і в школі, вчитель до вас, вам щось за дітей, про дітей говорить. Або ж, ну, ви відстоюєте свою позицію, десь доводите щось комусь, свої межі, свої інтереси, відстоюєте свої переконання, вогонь, боротьба. Ну, це також так, як це фізична, от вогонь – це Тіло, коли задіяне, може бути і змагання. Ну, в класиці воно більше як змагання, естафета, спорт програється. Ну, саме тут зображене, бачите, коли нападає хтось, а вам потрібно обороняти себе. Тут мама лисичка обороняє діток своїх, а нападає, хто там на неї, якийсь єнот нападає. Тобто потрібно буде відбиватися, хтось буде, якісь нападки будуть, а вам потрібно буде відстоювати щось, когось. Підставляйте під себе. Але у вас є сила, у вас є імператор, що вам нема взагалі чого боятися. Наступна карта. Вісімка мечів. Вісімка мечів, ота ситуація спричинить таку, ну, це швидше за все несправедливо, хтось буде нападати, можливо, звинувачувати вас в чомусь, вас, ваших дітей. Тому що тут же карта, ви подивіться, білий лебідь, він сама невинність, він взагалі ні в чому не винен, він не розуміє, він запутався в чагарнику, він хоче вирватися. Це тут вогонь, тому що до вас прийшли з претензіями, вас щось вимагають, кричать, сваряться, тут і бійка може бути. І вам наговорили стільки всього купу, а тут вже мечі. По-перше, вони поранили, це от то, що вам наговорили, воно вас поранило, мечі вже гострі. Мечі – це інформація, вилили на вас бруду повно. І ваші думки, які вас пригнічують. Ви подивіться, як лебідь б'ється, раниться, обдирає крила, він драпається, і він не розуміє, що коїться, йому боляче. Але тут є, дивіться, маленький нюанс, є пташечка. І світить десь світло, сонечко, є вихід є. І лебідь не є, він не брудний, він не чорний, він не заплямований нічим. Це все наклепи, це якісь плітки, це дезінформація. І пташечка вам показує дорогу. Тобто ви знайдете вихід, буде промінчик, буде розуміння, куди рухатись, в яку сторону. Лебідь підняв голову і дивиться на цю пташечку, і він розуміє, куди рухатися, щоб вийти з цієї ситуації. Але вона буде вас пригнічувати. Це ж голова болить від тих думок. Настільки багато думок, що так важкість від того, що ну, у нас вже була, дивіться, важкість, так, у нас вже було розбите серце. От, можливо, ця інформація якраз і воно спричинить вас, біль така буде від цієї несправедливості. І досить 8 – це багато, це важко, це коли серце рветься на шматки. Але ну, ви вирветеся з того, все буде гаразд.
Голова болить, так, несправедливо, серце болить, забагато інформації, але є промінь надії, є сонечко, яке є куди рухатись. Третя карта. Третя карта для вас. Туз мечів. Туз мечів. Особливо класно після отакого, дивіться, ви подивіться, як тут, а як тут. Все, ви розрубаєте. Туз, мечі це, туз це, отак, наскільки йде потік інформації, що я отак перестрибую, тому що так багато, багато всього, і язик заплітається, він не знає, за що говорити, що саме. Туз це початок. Ви прийде ідея, нова, прийде думка, ідея, як вийти з цієї ситуації. Недаремно тут є пташечка і світло, яке нам вказує, куди рухатись. Ви зрозумієте. І меч, ви подивіться, вже тут зовсім інакший меч. Ви прорубаєте цим мечем, доб'єтеся правди, ви відстоїте свою от, що ви чистоту, свою от білизну, що ви не... Так само і тут, що тут ви обороняєтеся, тут позиція захищаюся, тут позиція голова болить, за що мені це? Ну це ж неправда. А тут все, ви взяли в руки меч і ви його вирубаєте. Прийняли рішення і йде, от все, почали відстоювати. Де треба рубати, де треба колоти, де треба говорити, де треба сваритися, де треба доносити. Все, ви включилася оця ваша сила, ви взяли меч і все, все порубали, відрубали, все непотрібне вам. Дивіться, яке тут сонечко, яка тут вже зовсім інша енергетика. Місяць такий напружений, багато буде перепон, перешкод, але закінчиться все класно. Ви все здолаєте, все відрубаєте, непотрібне виясните, проясните, всі, розвієте всі наклепи, пересуди, всіх поставите на місце. Ось такий місяць для вас, мої любі. Я бажаю вам спокійного, мирного і спокійного місяця. Я бажаю вам вдалого, щоб як би не було важко в кожному в своїй сфері, чи ну, дай Бог, щоб не було вам важко, щоб у вас все було гаразд. Але як складеться якась ситуація, пам'ятайте, що ви маєте силу.
яка виведе вас з будь-якої ситуації. І як би не було важко, вам вистачить сили переступити, перебороти, йти далі. Ну, що ви потребуєте? Натиснути десь, якщо потрібно, переступити, перебороти, підштовхнути. Я бажаю вам вдалого місяця, радісного, прибуткового, такого, щоб вам приніс він насолоду, приніс результат вашої роботи. Я дякую, мої любі, що ви в мене є. Дякую вам за зворотній зв'язок. З нетерпінням чекаю. Напишіть мені, будь ласка, як у вас програються мої розклади, як у вас місяць пройшов, програється, не програється. Мені дуже приємно читати. Мені ваші коментарі, побажання надають крила. Ви моє натхнення, ви моя підтримка. Я вас всіх люблю, обіймаю. Дуже рада, що ви в мене є. Ставте вподобайки, будь ласка. І хто ще не підписався, підписуйтеся. Почуємось, па-па.